Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І ми продовжуємо прогноз на двадцять п'ятий рік по всіх сферах життя. Сьогодні у нас дев'ятий дім. Дев'ятий дім – це, в принципі, приємний ді-, приємний дім. Він описує такі сфери життя, як заморські подорожі, далекі поїздки, реальні чи уявні, закордон та іноземці, вищу освіту, філософію, закони, юриспруденцію, права, вищий ментал. Все, що підносить людину – релігія, релігійні погляди, особисті мо-, моральні цінності, ідеали, ідеальне і абстрактне. С-, е, сни та сила візуалізації, втеча від дійсності. Ключові слова для, е, опи-, опису цього дому є чеснота, світогляд, подорожі, прагнення. Цей дім ана-, по аналогії відповідає, е, від-, е, відноситься до Юпітера та Стрільця. Він символізує ваш найвищий ментальний рівень, ваше суперего, ваші віросповідання, науку, ідеали, вищу освіту, філософію, психологію, е, унікальні знання, такі як астрологія, тарологія, е, церкву описує як духовний е, чинник, усі життєві уроки. Е, по цьому дому проходять, е, пр-, е, знання, унікальні дипломи, е, на-, наукові ступені, розширення, розширення кругозору, філософія, релігія, право тощо, та місце їх отримання, тобто навчальні заклади вищі. Е, По цьому дому проходить також абстрактне мислення, світогляд, етика та мораль, соціальні і духовні орієнтири. Е, На більш прикладному рівні це похідний дім, який описує е, братів і сестер вашого чоловіка чи дружини, вашу четверту сестру чи брата, е, друзів ваших друзів, другого партнера по шлюбу, е, третю вашу дитину. Е, В цілому, коли ас-, е, активний цей дім е, в житті людини, то м, будь-які, будь-які транзити планет, навіть там Сатурна, тлумачаться в ту сто-, в такий, в такий бік, що е, так, відбудуться якісь події, які розширюють ваші горизонти і уявлення про світ, але вони не несуть, е, м, катастрофічних наслідків, а також вони сприяють, е, навіть трошечки вдачі. Я нагадую, що триває акція для замовлення розкладу індивідуального дванадцять домів гороскопу. З умовами акції можна, м, ознайомитися під цим відео. До десятого грудня я приймаю заявки саме, щоб приймати участь у розіграші оцього невеличкого подарунка тревел-версії косметики Estée Lauder. Тут є отака Сироватка, це легендарна сироватка. Вона упакована, це папір, <laughs> фірменний навіть папір тут, так? Тут є отакий кремчик, один, це для обличчя, це для очей, дуже якісний. І отака тревел-версія маски, умивалка. Тому, будь ласка, всі, хто, прийм-, хто замовляє до десятого грудня розклад дванадцяти домів гороскопа, автоматично приймають участь у розіграші цього подарунка. Так, а тепер складаємо. Це я просто нагадала, що така акція у нас проходить. І косметичка ж, безумовно, до цього всього йде. Це все фірмені речі. Я викладаю дванадцять карт, ви обираєте свій варіант, як забажаєте. По номеру, там, до, номеру знака зодіака, де розташовано сонце. Наприклад, якщо це сонце в Овні, це перший, а якщо це сонце в Стрільці, то це дев'ятий. Або як вам підказує інтуїція. Так. Ви зрозуміли, це дом вищого розуму, а для когось може стикання навіть з ен ел о. Кому як повезе. Так. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий варіант, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий варіант. Так, будь ласка, вибирайте свою, свій варіант, а я починаю. Перший варіант. Перший варіант. Дев'ятка пентаклей. Ця карта вказує, що як мої знання, моє багатство. Цей рік вказує на те, що ви можете в цьому році по життєвій ситуації вступ до вишу, так, написання курсової диплома, так, здача важливих екзаменів, так, все позитивно розвивається. Далі, як похідний, похідний брати, сестри вашого чоловіка чи дружини, в принципі, ви тут не можете з ними бути на відстані, спілкуватися на відстані, і особливого зближення тут немає. Якщо в когось є така життєва ситуація, що ви розлучені, перший шлюб був, саме про перший шлюб іде мова, розлучилися, там, чи, чи по інших причинах, по якихось ви самотня, і у вас вже був один шлюб, то поки в цьому році другого шлюбу тут не показують, хоча, можливо, якесь знайомство, яке потім переросте в щось більше.
Е, Так, далекі подорожі, так. Е, Ця карта вказує на дорогі курорти, і, і, і скоріше ви тут їдете одна, бо це чи один, бо це дев'ятка, е, відноситься до відлюдника. Так, це дім, ще ж ваші онуки. Ну, ситуація, у кого є онуки, тут добра. От, хоча онуки можуть бути від вас далеко. Але у онуків все добре. Про народження тут нічого сказати не можна, це все-таки карта така індивідуалістична, тому тут не про народження. В цілому не дуже так активний це буде у вас дім. Да, тут можуть бути, бути якісь віщі сни. От, дійсно, якісь сни такі проходити, проходять. Ну, вони, все, що відбувається, ваша філософія, вона чисто ваша індивідуальна. І ви не схильні брати до уваги інші філософські якісь погляди. Це індивідуалістична карта. Так, добре, другий варіант. П'ятірка кубків. В першу чергу тут йде розчарування в якихось хибних уявленнях про світ, про філософію, уявлення про, ну, хибні знання. От ви можете наразитися десь, піти на якісь курси чи спілкуватися так званими там езотериками і так далі, які вам будуть насаджувати хибні, нічого не значущі, не, не, не несущі ніяких цінностей думки. Так, це перше. Щодо, щодо, наприклад, вищої освіти, навчання у вищих навчальних закладах. Ну, не будете вчасно здавати, якщо це у когось така є життєва ситуація, що навчаються, не будете сесії здавати вчасно і успішно. Існує, існує небезпека бути відрахованим, але потім повернутися до навчання. Е, так, щодо, щодо другого шлюбу, як я тут розказувала, тут немає другого шлюбу можливості, а хто перебуває у другому шлюбі, тоді е, ви просто вже втомилися від нього, так? Від цього шлюбу. По онуках, народження тут онуків немає. Можете скучати за онуками, бо вони десь далеко. Е, якісь можуть неприємності проходити для, ваш, для сестри чи брата вашого чоловіка чи дружини, вашого подружжя. Тут уже по вашій ситуації дивіться, бо тут як іде е, ну, як сльози, так? Або для вашої е, четвертого сестри і брата, ну, якщо таке є. Дуже, так, оскільки це дом закона, дуже гарно програються питання спадщини. Отут можна сказати, що вдалі, вдалі оформлення. Щодо далеких подорожей, зірватися може в останній момент. Так, але третій варіант. Туз мечей. Так, цей рік сприятливий для тих, хто обрав цей варіант, для опанування великих навчальних курсів, для вступу у виші, для написання дипломів, там, кандидатських чи докторських дисертацій, для захисту своїх дипломів, для вирішення юридичних питань. І при наявності наполегливості, дисципліни все вирішиться дуже позитивно. Щодо другого шлюбу, якщо є така життєва ситуація, будь-який туз вказує на людину. Тому існує вирогідність зустріти партнера, який потенційно стане вашим другим шлюбним партнером. Або для тих, хто вже там зустрічається, зустрів таку людину, от це ви були розлучені, я вточнюю, це другий шлюб, не перший. Тоді існує можливість офіційно заключити шлюб. Дивіться, що там у вас в сьомому домі вийшло. Щодо народження онуків, то тут більше буде розмови, планування, чим самого народження. Так, ну, тріумфальне завершення якоїсь ситуації, якщо ваша там невістка чи дочка вагітна, тоді подар... уже вагітна, подарунок у вигляді онука. При наявних на онуках, ну, ви з ними спілкуєтеся і, е, в принципі, ну, ви проявляєтеся як бабуся або дідусь доволі такою строгою, як людиною, як глава клана сімейства. <clears throat> Щодо далеких подорожів, то приймаються важливі рішення їхати, не їхати. Ну, тут треба бути уважними в дорозі, бо це всяка, всякого роду, ну, екстремальні ситуації. Що було у восьмому домі, стикуйте. Так, четвертий варіант. Колесо фортуни. Оце, оце дійсно для тих, хто обрав е, цей варіант, е, дійсно дом, е, рік удачі. Е, так, всі справи, які я перелічила, там юридична, вища освіта е, і таке інше, все позитивно. Далекі подорожі, да, і не одна, і треба їхати.
Народження онуків так. Е, далі, е, там, ситуації якісь там з братами, сестрами, подружжя чи вашого позитивно вирішуються. Ви зустрічаєтеся з якоюсь людиною юпітеріанського плана, тобто людина, яка дійсно вам розширює горизонти. Ви, ви широкі навчальні курси просто рекомендуються. Це злет, далі ж десятий дім іде, це злет може бути вашої кар'єри, суспільного статусу. От, хто роздумує, чи вступати, чи не вступати у виш, вступайте. Щасливий рік. Ну, звісно, не без ложки дьогтя. Хто е, е, навчається у виші і буде навчатися спустя, спуст, ну, не, недбало, то є загроза вилетіти, як фанера над Парижем пролетіти. Е, тому, звісно, <clears throat> на, на, на удачу надійся, але сам не плошай. Це е, назустріч е, другого шлюбного партнера кармічна карта. Ну, хто розлучений або вдовівлий, у кого то, е, можливість заключити другий шлюб величезна по цій карті. Згадуйте, що ви в сьомому домі дивилися. Так, п'ятий варіант. Королева жезлів. Е, так, це особистісна карта вказує на те, що ви застосовуєте свою активність, свою підприємницьку жилку у всіх цих питаннях: здобуття вищої освіти, вирішення юридичних питань, е, далі, далеких подорожей. Це все вдало при, при умові, що ви активно до цього залучені. Для чоловіків, хто розлучений, хто хоче другого шлюба, от вам королева жезлів. Вогняна жінка може бути підприємницею, може бути залучена до езотерики, може мати чорного кота. <laughs> Так, ну це я жартую. Тут просто котик намальований, це як символ великої такої проникливості езотеричної. Ось вона вам жінка, іде, дружина. Зустріч, або, якщо ви вже таку зустріли, тоді розвиток з нею відносин. Тепер для когось перша зустріч з астрологом проходить, тобто з людиною, яка наділена унікальними знаннями. Ну, в цілому це більш індивідуалістична карта, тому вона вказує, що ваші устрімління пізнати цей світ увінчаються величезними успіхами. Нагадую, що далі десятий дім, це, а королева жезлів, вона енергійна і амбітна жінка сама по собі, то це просуватиме тоді вас по, по кар'єрних або суспільних сходах.
Е, так, ну ще брати, сестри вашого подружжя або ваші там четверті брати, сестри, то яка жінка буде, до неї прикута увага? Ну, м, позитивний тут прогноз, бо королева жезлів, вона сама вирішує свої проблеми. Так, народження онуків, так ось о дівчинка, когось народиться. Так, е, далі, шостий варіант. Дурак, отут точно йде онук. Хто дуже-дуже хоче онука, ось він дурак, це народження дитини. Так, е, е, це зразу сказала. Тепер по подорожах, да, але дикарем е, відправляєтеся не через туристичну агенцію, декілька країн, самі плануєте, самі бронюєте, самі їдете е, і таким чином розширюєте свої горизонти. На вищу освіту, ну дивіться, дурак він і є дурак. Е, можна через якусь недбалість е, не вступити у виш. Тому, звісно, не треба себе програмувати так, що ви не вступите, а треба себе просто готувати, якщо ви витягли оцей варіант. Так само стосується, якщо ви навчаєтеся, теж пропустите якусь сесію, що якийсь екзамен не здасте, можете вилетіти по дураку. Е, тепер, непередбачувана ситуація з братами-сестрами, подружжя або ваших, в їх, е, в їх житті може з'явитися е, нова якась людина, там, тобто там, у них можуть народитися там онуки чи діти по вашій життєвій ситуації. Щодо питань, які вас турбують, наприклад, з законом. Ви знаєте, по цій карті вам особливо нічого не загрожує, ви можете якось пропетляти, може в когось судові розгляди йдуть. Так? І навіть тут буде порада пустити на самотьок. Е, так, е, по дураку ще м, у цих питаннях. Ну, ви знаєте, хтось і ен ел о побачить. Бо це удача, е, удача дурака. Да? Е, а взагалі, хто обрав цей варіант, в цілому, вас береже Бог. У вас свій Бог, і він вас береже. Так. Е, далі, це у нас е, сьомий варіант. Закохані перевернулися. Так, у кого другий шлюб, може бути угасання почуттів, бажання розірвати ці відносини. Тепер, щодо далеких подорожів. Намагання нагняти час і е, спешка в якихось поїздках, хаотичні якісь поїздки. Да, існує небезпека вилетіти теж із навчального закладу. Не написати вчасно диплом. Отут існує. Будете ото роздумувати довго, щось відкладати, потім будете в авральному порядку це писати. Е, так, е, стикання з законом, ну, може, теж ж по глупості якісь, або про те, що довго, довго щось вирішували. Е, ну, ситуація якась негативного плана у братів, сестер, подружжя, або у ваших четвертих, там, четвертих братів-сестер. На народження онуків не показують. Ну, тут взагалі може вагітна втратити, втратити плод. От. Ну, як пройдуть ваші поїздки, важко визначитися, тому що до, до, до цих поїздок треба не з бухти-барахти летіти кудись, а готуватися по, по цьому варіанту. Восьмий варіант, десятка жезлів. Так, ви дуже будете навантажені в, в питаннях вищої освіти, спілкування зі студентами або професурою. Ви можете, от по цьому варіанту люди можуть дивитися ті, хто викладає в виші, і вас вже ця робота дуже задовбала. Важко вам, так? Що стосується якихось юридичних справ, то е, е, ви його витягнете, ту юридичну справу. Через високі енергозатрати, але ви витягнете. Е, по, це карта повторних шлюбів. Хто одинокий, розлучений або овдовів у першому шлюбі, рік, коли ви зустрінете партнера або навіть не одного, але серед них є потенційний партнер на заключення шлюба. Або в цьому році, або трохи пізніше. Далекі подорожі може бути купа, вони вас вимотують. Теж треба ретельно готуватися. Так, навчання не задоволь... не задовольняє вас, важка нагрузка, ви не тягнете. Може навчатися в декількох вишах, декількох факультетах. Тоді е, зменшите навантаження у цьому році треба. Е, якась, е, е, в общем, родичі вашого чоловіка або ваші родичі, там четверті брати, сестри, можуть вас, вам, вас навантажувати своїми проблемами. Е, ну, що я вам скажу? В принципі, активні оці, оці такі питання будуть для вас активними. Але ще я раз наголошую, що це сам по собі дом не загрозливий, це не такий, як восьмий, тобто там трансформація закінчення. Це все-таки несе якусь удачу. Навіть через навантаження ви все одно розкриваєте як собі горизонти. Так, дев'ятий варіант. Карта смерті випала. Так, ця карта вказує саме на подорожі. На подорожі. Тому зразу кажу, далекі подорожі тут будуть. Пройдуть вони швидко, швидко поїхали, швидко повернулися. Скоріше, тут не одна. Так, трансформуючі події у е, житті братів, сестер вашого подружжя, а також е, ваших четвертих брата, брата чи сестри, якщо такі є. Народження онуків, так, це карта вагітності і розрішення від бремені. Е, далі, Трансформуючі події, тобто події закінчення для тих, хто навчається, хто уже в кого строк в двадцять п'ятому підходить, там диплома отримати, ви все все вдало закінчите. А хто на всередині, там на третьому, наприклад, курсі, ну, у вас може виникнути бажання взяти академ, наприклад, або через когось це так програється, через вагітність треба брати академ. Ну, це ж залежить, хто дивиться. Е, так, е, далі. Розширення горизонтів. Ну, Боже, ви всім зацікавлені настільки новим, бо це карта новаторства. Вам треба для того, щоб розширити горизонти свої, вам треба відмовитися від якихось догм, консерватизму, подивитися нові якісь напрямки, бо це карта новаторства. Ну, більше всього тут при, програється поїздками, бо це ж рухає, карта смерті, вона рухлива, багато поїздок за кордон відбувається. І на народження онуків. Так, щось нове. У кого немає такої ситуації, за кордон не їдете, онуки не світять поки, тоді ставайте на шлях новаторства, вивчайте щось нове. Ви, широкий навчальний курс. Тоді в десятому домі ви отримаєте профіт. Тепер, е, так, десять. Десятий варіант, вісімка пентаклів. Так, тут можуть дивитися студенти, або ті, хто пише курсову, дипломи, дисертації. Тут все йде поволі, так як було те, що розпочалося в двадцять четвертому році, продовжується в двадцять п'ятому. Якщо ваша робота пов'язана з далекими подорожами, то ви їздите. Е, так, ви е, тут по цій карті ви можете віртуально подорожувати, тобто дивитися музеї, якісь галереї. Ну, зараз багато в інтернеті такого є, де, наприклад, можна подивитися Лувр, можна Дрезденську галерею відвідати, не вставаючи з кресла. От, в цілому, не можу сказати, що це буде дуже активний рік саме по питаннях дев'ятого дому. Він буде схожий такий, як був у двадцять четвертому році. Щодо другого шлюбу, так, він можливий. Це буде звичайна сім'я. Зустріч тут можлива і, і створення сім'ї. Хто зустрічається і має бажання створити другий шлюб, ви його створите. Народження онуків тут проходить. Взаємодія з онуками, які вже є, постійна. Взаємодія з братами, сестрами вашого подружжя чи вашими відбувається, це просто як рутина.
Е, так, одинадцятий варіант. Двойка кубків. Тут зразу нам вказує, як на народження онуків. Е, і це несподівано для вас буде. Так, і на зустріч другого шлю... з другим шлюбним партнером. Або навіть, якщо ви вже зустріли, і то, і другий шлюб. Хто перебуває у другому шлюбі, то той відчує прилив почуттів, ніби як відродження. Так, далекі поїздки дев'яносто дев'ять відсотків так відбуваються. Вони приємні, вони приємні, вони наповнюють вас емоціями і дуже гарний післясмак залишають після себе. Вища освіта, вступаєте, якщо плануєте, або успішно просуваєтеся в навчанні, так само написання диплому, дисертації, таке інше. В юридичних питаннях успішне просування, але ви тут можете скористатися якимись своїми зв'язками. Приємні події у житті братів-сестер вашого партнера або у ваших четвертого, чи, четвертого брата чи сестри. Дуже приємна карта. Так, і дванадцятий варіант. Дванадцятий варіант, лицар жезлів перевернувся. Планували, планували та не поїхали. Да? Зірветься якась далека поїздка. Може, воно вам і не треба їхати, щоб вона не зірвалася по-іншому. Тобто треба тут буде консультуватися ніби як окремо. Одна перевернута, ні, не одна, друга перевернута карта. Ну, тобто якась поїздка може зірватися, так? Або в поїздці відчуватимете дискомфорт і порушення ваших якихось планів. Е, написання дипломів, дисертацій, таке інше може загальмуватися, або будете робити це халтурно, прийдеться переробляти. Народження онуків не показуємо, перевернуто. Е, так, е, другий, хто в другому шлюбі надоїло. Якісь розборки е, постійні йдуть. Так, зустрічі другого, другого шлюбного партнера не показує, або придурка якогось зустрінете. Краще й не зустрічатися по цій карті. Е, далі, ну, що тут іще по, по цьому дому? Догматичні філософські погляди, які бажано отак перевернути карту і прорватися за свої догми, і швидко, от як по карті смерті, рухатися в нових напрямках. А тут закукленість на якихось догмах, на якихось своїх філософських поглядах, каза, не, не бажання вислухати чужої думки. Хорошо на судові, на взаємодію з законом. Якщо якісь судові розгляди там по сьомому дому, що було, то вони просто заглохнуть і загальмуються.
Так, друзі, отакі були варіанти. Дякую всім за увагу. Дякую за лайки, підписки, коментарі. Будь ласка, звертайтеся на індивідуальні розклади і очікуйте п'ятнадцятого грудня розіграша подарунка. А також наступний дім десятий. Ваша кар'єра, ваш суспільний статус. До зустрічі!